Раніше фіксувалися дольоти кабів до населених пунктів на межі області. Ось, але це було не масове явище. Станом на сьогоднішній день ми бачимо дещо активізацію у зв'язку з так само скороченням відстані до безпосередньо Дніпропетровської області. І це, звісно, стимулює ворога більше використовувати таких засобів. А з іншої сторони, маємо пам'ятати, що станом на сьогоднішній день все ж таки мова йде про каби, які так звані звичайні. Ось, в принципі, максимальну дальність, яку вони можуть досягати, це є десь 100-110 кілометрів. Але ворог продовжує вести розробки більш далекобійних кабів, які насправді за різними оцінками зможуть досягати відстані 150-170 кілометрів. Дивіться, ми бачимо якраз трагедію, яка була протягом останніх днів, це якраз використання ворогом відповідних засобів ураження по Запоріжжю. Тобто ця загроза нікуди не зникала. І так само вона залишається в тих містах, наприклад, як Херсон, тобто ті, які є на відстані менше 100 кілометрів до лінії бойового зіткнення. Тобто для цих міст досі залишаються достатньо великі загрози, в першу чергу як від кабів, так в тому числі і від артилерії.